Вітаю всіх! Дітки, а давайте ми сьогодні познайомимось із вашими домашніми улюбленцями. Але ж як вибрати найкращого з-поміж таких гарних, добрих, грайливих, кумедних, пухнастих, відданих? Я хочу познайомити вас із своїм улюбленцем. Це пес. Його кличуть Люк. Він дуже добре охороняє будинок, а також полюбляє гратися, бігати, гавкати, полювати на пташок. І стає дуже слухняним та спокійним, коли я з ним розмовляю та погладжую. А ще в мене є улюблений кіт. Його кличуть Боніфацій чи коротко Боня. Він дуже серйозний та поважний. І полюбляє гратися вдома та на вулиці. А також спати на ліжку чи на сонечку. Діти, пропоную виконати пальчикову гімнастику «Котик». Приготувались? Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'якенькі, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Ви молодці! Я дуже хочу дізнатись, які у вас є домашні улюбленці. Висилайте фото, і ми разом полюбуємось. До нових зустрічей!